Ну, я думаю, що тут кілька задач. Перше, це, безумовно, залякування українців, демонстрація можливостей. Тому що, незважаючи на всю цю кількість ракет, ми ж забуваємо, що ще потрібні для ракет пускові установки, потрібні літаки. Так що кількість тут дуже важлива, але і можливості доставки дуже важливі. А можливості доставки не співпадають із кількістю, як ми з вами знаємо. Але в будь-якому разі вони дозволяють займатися планомірним терором. Це перший момент. І, звичайно, цей терор продовжиться весь наступний період російсько-української війни, тому що я вже неодноразово говорив, що росіяни переконали самі себе, що вони можуть добитися чеченського варіанту у війні з Україною, який тут нереалізуємий. Нереалізуємий просто тому, що великий народ за кількістю і велика територія. Якщо ви воюєте з маленькою країною і маленьким народом, з Чечнею, з Грузією, там, з Балтійськими країнами, то у людей дуже простий вибір. Або йти на якісь варіанти співіснування з вами, навіть у вигляді капітуляції, або зникнути. Тому що вони розуміють, що вас їх просто всіх знищать або виженуть. І, до речі, це ж ніякі там не фігури мови. Згадайте, що відбулося з народами Росії після Другої світової війни. Їх же просто вигнали до Казахстану і інших країн Центральної Азії. Кримські татари, калмики, інгуші, ті ж самі чеченці. Тобто багато народів взяли, невеликих народів за чисельністю, і переселили, і велика кількість людей загинула. От в цьому переселенні українців теж збиралися переселяти, бо вони всі жили на окупованій території, і їх вже не сприймали як націю, як лояльну, але багато людей. От як взяти і переселити там 40 мільйонів людей. Да? А ще одна проблема. От уявіть собі, що у вас є певна кількість кримсько-татарських ветеранів у Збройних силах, які служать. Ви можете їм навіть нічого особливо не повідомляти, але навіть якщо вони дізнаються, що вони зроблять, їх скільки? А якщо українці дізналися, що українців виселили всіх з України, а цих українців скільки в Червоній армії? Мільйони. Є точна впевненість, що ми їх отримуємо від якогось протесту, вони ж зі зброєю. Вони можуть складати десь 60-70% в якихось окремих частинах. Росіяни не сприймають їх як чужих. Ну, тобто, це проблема. Значить, ми цю ідею відкладаємо, якусь кількість людей, звичайно, там надсилаємо до Сибіру, але масове виселення українців неможливе. І я про це чому так згадую? Тому що це ж саме з чеченським варіантом. Ну, ви дійсно, ви вдарили по Києву. А ви не можете відразу з такою силою вдарити по Києву, Харкову, Одесі, Львові, Львову, Кривому Рогу, Івано-Франківську, Тернополю. Хоча, як пам'ятаєте, атака на Тернопіль теж була великою.
Практично, мені здається, в один день з атакою по Київ, чи там з різницею в день щось. Та? Ну от. Але, да, та.
Декілька атак навіть було на Тернопіль протягом останніх тижнів. Там дві чи три атаки.
От, та. Але от просто в будь-якому разі це абсолютно зрозуміло, що ви не можете всю цю країну отаким чином обстріляти. Не можете. Не можете її завоювати відразу, тому що ви вже 3 роки, 4 місяці знаходитеся на території Донецької області, говорите, завтра ми заберемо Суми, завтра ми заберемо ще, ну забрали, що далі? Все одно це нічого не вирішує, бо ви весь час знаходитесь на прикордонних територіях. Значить, ви не можете і не можете таким чином людей спонукати до капітуляції. Розумієте? Ми весь час обговорюємо ось цю питання української капітуляції саме з приводу цього терору. Маючи на увазі, що такі випадки були, коли сам народ був готовий до колаборації або погоджувався із тим, що його держава припиняє існувати, навіть не намагався чинити опір. Є два приклади маленького народу, чехи, протекторат Богемії і Моравії, сам президент Чехословаччини тоді ще Еміль Гаха ухвалює таке рішення. Але німецькі війська повністю оточили, по суті, Чехію з боку Судет, з боку Австрії. Чехія не має ніяких союзників, не має військової промисловості, і їх небагато, правда? І вони погоджуються. Після того, як Гаха підписує рішення, що він буде очільником протекторату, а не головою незалежної держави, чехи практично нічого не можуть зробити. І нічого не роблять. Але це маленький народ проти великого. Є великий народ французи. І практично стільки, скільки німців. І вони погоджуються із перемир'ям так званим, яке є, по суті, капітуляцією Франції перед Німеччиною. І тим, що Франція контролює маленьку територію своєї там так званої вільної зони держави Віші, а потім німці об'єднують Францію в єдину державу, дають владу над нею маршалу Петену, але це, по суті, маріонеткова держава, яка вся контролюється німецькими військами. Але ж, знову таки, для того, щоб це здійснити, потрібно, щоб німецькі війська, а в даному нашому варіанті російські війська, взяли всю країну. Розумієте, коли німецькі війська домовлялися з маршалом Петеном про перемир'я, так зване, то вони були в Парижі, в Марселі, в Ліоні, де хочете. А в нашій ситуації це швидше російські війська знаходяться в зоні Віші, розумієте? А вся інша зона вільна. Значить, теж виникає питання, а як вони переконають українців, що українці мають капітулювати, коли вони зайняли скільки відсотків території?
Ну, 20, хай навіть 20.
8, 18, 20. Хай 20, будемо 20.
Хай.
Для того, щоб країна капітулювала, потрібна інша пропорція. Ви займаєте 80%, Країна залишається на 20%. Ну, от тоді ви, в принципі, можете вимагати капітуляції.
Ну, то вже тоді окупація, фактично. Там уже і капітуляції не треба вимагати.
Ну, я ж кажу,
Може, тих 20% вимагати хіба що капітуляції, так.
німці ж пішли на такі домовленості. Вони окупували Францію і вирішили залишити для неї позірний суверенітет. Я не кажу, що росіяни будуть такі варіанти розглядати, хоча, з іншого боку, може бути потрібно наше місце в ООН. Ну, в будь-якому разі, чого нам думати, що вони будуть робити в такій ситуації, коли вони не можуть цього добитися? Фізично. Тому вони бісяться. Ну, бісяться – це теж дуже така поверхова оцінка їхнього психологічного стану, тому що все ж таки ми маємо справу із професійною державною машиною, яка теж робить певні висновки. От ви згадали про Кременчук. Ну, це приблизно той висновок, який вони зробили після лютого 2022 року, але вже пов'язаний з ракетним ударом. Ну, тобто вони розуміють, що розтягнутий фронт не призводить взагалі ні до якого результату. Тобто, якщо ти здійснюєш масовану атаку по всій країні, в кожне місто потрапляє по парі ракет, по десятку дронів, якась там балістика ще летить, я не кажу, що це приємно. Але практично це означає, що ніде нічого не відбувається. Люди просто не сплять ніч, є якісь там мінімальні зруйнування, що можна зробити. Десь дійсно можна потрапити в житловий будинок, вбити людей, але загалом це не результативна атака. Кількість ракет оголошується, от масована в Україні російська атака, а результати майже ніякі. Дивіться, що почав робити Іран через кілька днів після початку атак на Ізраїль. Вони спочатку робили масовані атаки, а тепер точкові, тому що вони зрозуміли, що краще хай люди не виспляться, але вони і всі во всьому Ізраїлі, і вони потраплять в конкретний об'єкт.
А тепер точкові.
Ніж вони роблять 100 ракет, і ніхто не розуміє, до чого вони дійшли. І ці 100 ракет ти випустив 5 разів, і все, більше в тебе немає ракети, ти не можеш більше кошмарити цей Ізраїль. Значить, вони теж навчилися. Росіяни навчилися інакше. Тому що, ну, все ж таки у нас територія не Ізраїль. Ізраїль – це, по суті, територія однієї української області. Вони розуміють, що якщо вони вдарять по конкретному місту, раз інший, вони можуть добитися інфраструктурних руйнувань чи знищити якийсь потрібний їм об'єкт, як вони вважають. Ну, ця тактика працює, ну, вона більш професійна, звичайно.
Ну, ця тактика працює, насправді. На жаль.
І це треба розуміти, що нам треба теж думати про те, як з цією тактикою боротися. Це протиповітряна оборона в конкретних місцях, це розвідувальна діяльність. Вони будуть так діяти. Ви ж бачили, що вчора практично все цієї ночі, що летіло, летіло конкретно в район Кременчука. А сьогодні може полетіти якесь інше місто. Ну, тобто, щоб кожної ночі була атака, але конкретна предметна атака. От і все. Все дуже просто.
І з точки зору військового підходу більш, більш логічно. Просто з цим треба теж боротися, якщо ми розуміємо цю тактику. Це вже питання до нашого військового командування, які висновки вони будуть робити з цієї тактики.